Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Ганна прокинулася ще затемна, як і щоранку. За вікном ніч поволі відступала, лишаючи по собі холодну росу, що туманом стелився над городами. Десь далеко крикнув півень, ніби нагадав, що день почався і чекати нікого не буде. 8 років подружнього життя далися їй непросто, бо добру половину з них вона жила у справжньому пеклі. Ганнуся ще була молодою, але плечі давно вже звикли до тягаря, про який інші жінки тільки здогадувалися. Вона тихо зітхнула, намацала ногами холодну підлогу і накинула хустку. У хаті було сиро й прохолодно, плита вистигла ще вночі. «Вадиме, я вже встаю», – пошепки мовила вона, зазирнувши до кімнати. Чоловік лежав, повернувшись до стіни. Хвороба хребта прикувала його до ліжка кілька років тому. Він майже не вставав, а якщо й підводився, то проходився кімнатою, трохи шкульгаючи, і знову йшов до ліжка. «Добре», – глухо відповів він. «Не забудь, будь ласка, про ліки». «Пам'ятаю», – коротко відповіла дружина і прикрила двері. На дворі вже сіріло. Вона натягла старі чоботи і вийшла на подвір'я. Повітря було свіже із запахом мокрої землі і навозу. Корова нетерпляче переступала в хліві. Кури почали метушитися біля дверей. «Зараз, зараз», – мовила Ганнуся, ніби вони могли її зрозуміти. Руки взялися до роботи – нагодувати, подоїти, винести відра, занести молоко до хати, потім розтопити плиту, поставити чавуни, щоб запарити корм. Майже всі гроші йшли на лікування. Ганна по черзі підробляла в місцевого фермера, Вадим отримував пенсію. Нарешту якось вони втрьох тянули. Про ремонт у хаті чи щось краще вона вже й не думала. Не до того було. Поки закипала вода, Ганна сіла на лавку і на мить заплющила очі. Втома накотилася різко, але вона відразу її відштовхнула. Треба було йти на роботу. Платили небагато, але кожна гривня мала значення. Вона відкладала на лікування, на санаторій, на той день, коли Вадим зможе вийти на двір без болю. «Колись ми підемо разом до річки», – тихо сказала вона сама до себе. А зараз зранку ще треба йти докопувати картоплю. Осінь цього року видалася холодною і мокрою. Дощі йшли майже без перестану, ніби небо вирішило вилити все разом. Земля набралася води, налипала на чоботи важкими злепками, і копати картоплю було справжньою мукою. Доводилося ловити короткі паузи між дощами, аби бодай не лило зверху. Того ранку Ганна розбудила доньку ще затемна.
«Вставай», – лагідно сказала вона, погладивши дівчинку по голові. «Запізнишся до школи. Мамо, знову буде дощ». Сонно пробурмотіла Оленка, визираючи у вікно. «Може, й обійдеться», – відповіла їй Ганнуся. «Біжи швидше, щоб не промокнути». Провівши доньку за ворота і помахавши рукою їй услід, жінка повернулася до хати. Накинула стару куртку, перевірила, чи замкнені двері, і вивела із сараю велосипед, бо городи були далеко, без нього ніяк. Урожай же треба було якось доправити додому. На полі було сиро, земля грузла під ногами, вітер ганяв пожовкле листя і тянув по небу низькі важкі хмари. Ганна втиснула лопату в землю, та піддалася неохоче. Вона нахилилася, напружила спину, смикнула. І раптом тріск. Та що ж це? Не стрималася вона. От лихо. Держак лопати зламався навпіл. Ганнуся сіла на край грядки і мовчки подивилася на зіпсований інструмент. Як же я не догледіла, пробурмотіла вона, крутячи уламок у руці. На годиннику була вже 10:00. Вітер приніс короткочасний дрібний дощ. Ганнуся глянула на небо і тяжко зітхнула. Дорога додому була не близькою, але іншого виходу не було. Вона повільно вела велосипед, часто зупиняючись. Думки плуталися. Недокопана картопля, Вадим, гроші, яких постійно не вистачало. Нічого, тихо сказала вона сама собі. Не сьогодні, то завтра. Якось дамо раду. Біля узлісся Ганна зупинилася. Дощ на мить ущух, повітря стало важким і вологим, із запахом прілої трави. Вона сховала велосипед у кущах і помітила неподалік густу зелену поляну кропиви. Високу, соковиту, наче спеціально виросла після дощів. «От і добре», – сказала вона. «Свиням саме те». Ганна швидко нарвала оберемок кропиви. Обережно, щоб не попекти руки, струснула з листя воду, перев'язала стебла мотузкою. Часу не гаяла, справи чекали. Вона поспішила додому, думаючи, що треба замінити держак, взяти іншу лопату і ще раз спробувати повернутися в поле, якщо дощ не розійдеться знову. У голові, як завжди, все було розкладено по порядку, без зайвих слів і нарікань. Та щойно Галина підійшла до хати, вона насторожилася. Крізь відчинену квартирку долунав гомін. Чужі голоси приглушені, але чіткі. Вона зупинилася, і серце різко тьохнуло. Хто це може бути? Майнула тривожна думка. Вадим рідко кого приймав, та й сторонніх у домі давно не бувало. Ганна обережно ступила на ганок, притримуючи жмут кропиви під пахвою, і зупинилася.
Прислухалася. Голоси стихли, так раптово, ніби хтось урвав розмову на півслові. «Вадиме!» – несміливо гукнула вона, відчиняючи двері. З кропивою в руках Ганна зайшла до хати, ще не знаючи, що саме чекає її. Та те, що вона побачила, збило Ганну з пантелику так, що земля, здавалося, пішла з-під ніг. У кімнаті було душно, вікно розчинене, а на ліжку її чоловік і сусідка через дві хати, Марія. Те, що відбувалося між ними, не вкладалося в голові. Надто близько, надто відверто, без сорому і пояснень. Про таке їй не те, що не снилося. Вона й уявити не могла подібні розпусти у власній хаті. Ганна застигла на порозі. То ось як, прошепотіла вона, не впізнаючи власного голосу. Виходило, що вона весь день гне спину на городі, рахує копійки на ліки, відмовляє себе у всьому. А він ось чим займається. І ще з ким. Та й сили і здоров'я, бач, вистачає. Жмут кропиви в руках раптом перестав бути просто кормом для худоби і став при нагоді. Вона не кричала, діяла швидко, різко, ніби хтось інший керував нею. Вона замахнулася і спершу ударила Вадима, потім Марію, куди тільки могла дістати. «Ай, та ти що?» – заверещала та, зіскочивши з ліжка. А потім, плутаючись у власному одязі, вискочила з хати майже гола. За порогом хлюпав дощ, калюжі розліталися з-під ніг, але їй було не до того, аби швидше геть із хати. «Стривай!» – закричав Вадим, намагаючись натягнути на себе сорочку. «Ти що, здуріла?» Ганна стояла посеред хати і важко дихала. Вітер постукав шибкою, а з двору тянуло холодом. У цю мить усе стало на свої місця. І його хвороба, і її безкінечна втома, і роки надії, що розсипалися без сліду. «От тепер мовчи», – тихо сказала вона, дивлячись йому просто в вічі. «Я вже все побачила». І, не даючи йому й слова вставити, продовжила. «Дурною і сліпою я була всі ці 8 років. Тянула господарство, твоє лікування, кожну копійку в дім несла. А ти тут таке влаштовуєш, поки я на городі гну спину». Вадим мовчав. Стояв, зсутулившись, стискав у руках сорочку і уперто дивився в підлогу. За вікном знову почався дощ. Дрібний, настирливий. Ганна відчула, як сльози підступають до очей, але вона стисла зуби. Плакати – ні, не зараз і не перед ним.
Вона різко розвернулася і вийшла з хати. На ганку її враз обдало холодним вітром. Дощ вмить змочив обличчя. Ганна відійшла за хлів, сперлася спиною до стіни і дала волю сльозам. Плакала тихо, без голосінь, ніби змивала з себе роки втоми і образ. Потім витерла мокрими долонями щоки, кілька разів глибоко вдихнула і зачекала, поки серце вгамується. Коли вона повернулася до хати, всередині було на диво легко. «Я сподіваюся, ти зрозумів», – сказала Ганна спокійно, дивлячись Вадимові просто в очі. «Разом ми більше не житимемо». Він відкрив рота, але вона підняла руку. «Будинок мій, щоб до вечора тебе тут не було». «Так а куди я піду?» – заговорив він, заметушившись по хаті і хапаючись за спину. «Я ж хворий, я на аліменти подам». Вона гірко всміхнулася. «Спробуй», – спокійно відповіла вона. «Тільки тебе ж одразу на перекомісію пошлють. От тоді й подивимось, як швидко соцвиплати зникнуть». Вадим осікся. Він добре зрозумів, що сказав зайве. Працювати не хотілося. Вдавати хворого було зручно, а тепер ця зручність трималася на волосині. Він мовчки сів на ліжко, втупившись у підлогу. Ганна більше нічого не сказала. Вона вийшла на двір і тихо причинила за собою двері. Осінній день раптом змінився. Хмари розійшлися, а крізь них пробивалося сонце. Тепле і несподіване. Подвір'я парувало після дощу, а ще подуло димком із сусідніх димарів. Ганнуся сіла на лавку біля хати, підставивши обличчя сонцю. Вперше за багато років їй не треба було нікуди бігти, нікого тягнути на собі, ні за ким не доглядати. Усередині стало на диво легко, ніби із неї зняли тягар, до якого жінка давно звикла. Вона заплющила очі. Хотілося просто сидіти й мовчати. Про господарство, про те, як жити далі і з чого починати, вона подумає завтра. Сьогодні ж їй вистачало цього світла, тепла і відчуття, що тепер вона належить собі. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.